Ну що ж, друзі, півфінали відомі. У жінок до пари Стернс Паоліні приєднується пара Джен Гоуф. Вмощуйтесь зручненько. З радістю вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на нас. Ось прямо тут і зараз, хто що не зробив цього досі. Пам'ятайте, що ваші і тільки ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і ваші змістовні коментарі — це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Буду починати. Джен Гоуф на матч Паоліні Стернс я вже дав. Дивіться раніше. Сьогодні, 15 травня, в четвер, відбудуться півфінали у дівчат. І так, Гоуф третя, Джен восьма. Зустрічались двічі. 2-0 веде поки що Гауф. Виходить, що Кінвен Джен ще жодного разу не вигравала у американки. Так, Гауф знайшла свою гру на ґрунті, а то в Мадриді вона виглядала набагато слабіше, ніж тут в Римі. Джен також вперше так високо дійшла на ґрунті в Римі. Ще так високо не піднімалася Джен до півфінала, нагадаю. І це для обох тенісисток дуже круто. Не скриваю, що і у Гоуф, і у Джен улюблене покриття, не ґрунт. І дивіться, який прогрес. Тому, друзі, я вважаю, що тут, саме в півфіналі, шанси у Коко Гоуф і Кінвен Джен, до речі, Кінвен Джен вперше переграла Соболенко. І причому, друзі, переграла вона конкретно по грі. Так, зіграла на руку психологія Арини Соболенко.
Соболенко почала нервувати, психувати, щось там знову розмовляти з небом чи з тренерським ложе, незрозуміло, чи з глядачами на трибунах. Їй все почало не подобатися, і вона програла по грі китаянці. КІНВЕН ЧЖЕН неймовірно грала, практично для себе приближено до ідеальної гри. Я вважаю, що якщо Джен буде грати не гірше, ніж грала проти Арини, буде грати сьогодні проти Коко, то Джен може хлопнути і Гоуф, в тому числі вперше в своїй кар'єрі. Все колись робиться вперше. І розраховуючи, що і Джен ще молода, 22 роки, і Гоуф 21 рік, ще нема 22. Вони там приблизно між ними, навіть якщо я не помиляюсь, десь і не більше року різниці. То у них ще буде ого-го. Тим більше, дивіться, минулого року у чвертьфіналі якраз таки Гоуф вибила Джен 7-6, 6-1. Тепер слово за КІНВЕН ЧЖЕН, звісно. Я вважаю, що буде констатація помсти за минулий рік. Тому що минулий рік саме американка не пустила китаянку в півфінал, а в цьому році вони таки зустрілись і вже у півфіналі. Я думаю, що нас може навіть очікувати, ну, свого роду легка така сенсація, коли саме Джен, перемігши Гоуф, виграє і взагалі Рим. Тому що якщо Гоуф вийде на Паоліні або на Стернс, у неї не повинно бути проблем. Для цього просто треба пройти КОКО Гоуф. І сьогодні, 15 травня, я і вболівати буду за Джен, і заряджаю на один сет від КІНВЕН ЧЖЕН.
А саме я беру фору по сетах плюс 1,5 на КІНВЕН ЧЖЕН. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал. А коефіцієнт 1,63 плюс 1,5. Фора по сетах КІНВЕН ЧЖЕН. Плюс 1,5, 1,63. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Друзі, це дуже круто від вас, що ви уже скільки років зі мною разом підтримуєте, активно приймаєте участь у житті нашого каналу. Це дуже душевно і дуже круто. Дякую вам за це. Слава Україні! Скорішої перемоги нам над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!